Відео з серії ремонту щіткотримачів. Ну, зараз йде мова не про сам щіткотримач, а про те, як з'єднати дроти. Часто мені люди присилають е, щіткотримачі з заміненими, ну, роз'ємами. І тут ще досить, скажімо так, це все гарно зроблено. І взагалі це як робочий варіант, як можна бачити, він витримав досить велике навантаження, що згорів щіткотримач, при тому, що тут ізолента навіть не поплавилася, нічого тут не сталося. Е, ну, але я в частності використовую трохи інший метод. Е, він підходить навіть тоді, коли, скажімо, лишилося буквально отак от дроту, отак от, буквально сантиметр. Е, і він підходить для дротів будь-якого січення. Не потрібно ніяких клемок, колодок, ще щось такого. Просто от зачищаємо дріт. Це я вже зробив одну штуку. Зачищаємо дріт і так, на камеру трошки незручно. І отак от пропихаємо одне в друге. Ту всю ялинку розглажуємо. Можна стяжкою стягнути, можна ще щось таке. І після того беремо дріт тоненький і раз попри раз замотуємо. І виходить отака скрутка. Вона виходить нероз'ємна, тобто її, скажімо, не розірвеш, не, ну, але е, варто би її, е, ну, я їх в частності ще пропаюю і потім не ізолентою, а поліуретаном закриваю, роблю таку як бандаж. Це з'єднання дуже надійне, дуже, скажімо так, електропровідне, тому що ці жилки між собою ну, тісно затиснуті, і вона компактна, ну, скажімо так, можна термоусадку надіти, можна ізолентою замотати. Просто, скажімо, не дуже популярна.